І цього ж тижня екс-очільник забороненої в Україні О П З Ж після тривалої мовчанки раптом поділився своїми справжніми поглядами на війну. Російською мовою під тривожну музику скаржився на розгул радикалів, що перейменовують міста, забороняють говорити його рідною мовою і ходити до Московської церкви. Однак після візиту до С Б У Юрій Бойко показав просто майстер-клас із перевзування. У тому таки тіктоці вибачився перед українцями і назвав Путіна військовим злочинцем. Утім, свою роботу із послаблення позицій України напередодні приходу Трампа до влади таки зробив. Путін скористався цим миттєво і на так званій прямій лінії не раз натякав, йому є на кого опиратися в Україні. І в Вашингтоні тепер знають, є в парламенті України сили, які мріють про путінський мир. Мало того, покарання Бойка із першого разу у депутатів не вийшло. Зрештою, після обурення соцмереж двісті п'ятдесят вісім нардепів таки виключили Юрія Бойка із комітету. І заодно звернулися до президента, щоб позбавити того звання Героя України. Уявляєте, він іще й герой. І то не вишки Бойка, а вишки Героя України Бойка. Наші хлопці тепер атакують, ризикуючи собою.